В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». За інформацією управління фінансів Рокитнянської селищної ради, бюджет Рокитнянської селищної ради з офіційними трансфертами виконаний на сто один відсоток. При плані п'ятдесят один мільйон сімсот шістдесят три цілих сім десятих тисячі гривень надійшло п'ятдесят два мільйони двісті сімдесят шість цілих чотири десятих тисячі гривень, що на п'ятсот дванадцять цілих сім десятих тисячі гривень більше планових показників. З власних надходжень бюджет виконаний на сто одну цілу три десятих відсотка. При плані тридцять п'ять мільйонів триста двадцять вісім цілих чотири десятих тисячі гривень надійшло тридцять п'ять мільйонів сімсот дев'яносто дев'ять цілих три десятих тисячі гривень, що на чотириста сімдесят цілих дев'ять десятих тисячі гривень більше планових показників. У порівнянні з відповідним періодом минулого року власні надходження зросли на три мільйони сімсот двадцять сім цілих дев'ять десятих тисячі гривень. Податку та збору на доходи фізичних осіб у порівнянні з надходженнями минулого року надійшло на один мільйон вісімсот двадцять п'ять цілих сім десятих тисячі гривень менше. Податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами із доходів платника податку у вигляді заробітної плати проти аналогічного періоду минулого року збільшився на чотири мільйони чотириста п'ятдесят вісім тисяч гривень. Серед найбільших платників податку та збору на доходи фізичних осіб шістдесят чотири відсотки до місцевого бюджету за січень-лютий дві тисячі двадцять п'ятого року відділ освіти, товариство з обмеженою відповідальністю «Ясен світ», ТОВ А П К «Насташка», Т Д В «Синявське», СТОВ «Ромашки», ТОВ Р К Д З, К Н П «Рокитнянська багатопрофільна лікарня» та інші підприємства й організації.
Як роботодавцю отримати компенсацію за облаштування робочих місць для ветеранів та ветеранок з інвалідністю, розповідає керівник Рокитнянського відділу Білоцерківської філії Київського обласного центру зайнятості Лариса Глюза.
Із серпня дві тисячі двадцять третього року в Україні працює програма надання компенсації роботодавцям, які облаштували робочі місця для працевлаштованих осіб з інвалідністю першої та другої груп. Роботодавці, які працевлаштовують осіб з інвалідністю, мають змогу створити для цих працівників доступне та зручне робоче місце, придбавши спеціальне адаптивне обладнання, комп'ютери, програми, меблі, встановити програмне забезпечення, пандуси, підйомники тощо. Витрати за облаштування робочого місця особи з інвалідністю повертає служба зайнятості. Протягом попереднього періоду у Рокитнянській громаді цією компенсаційною програмою скористалося вісім роботодавців. З вісімнадцятого березня цього року вступило в дію рішення уряду щодо внесення змін до цієї програми. Державна служба зайнятості та Мінеко на прохання роботодавців ініціювали внесення цих змін. Що саме змінилося? Тепер роботодавці можуть отримати компенсацію за облаштування робочих місць для своїх працівників, які є ветеранами і ветеранками з інвалідністю та повертаються на своє робоче місце. До цього компенсаційна програма поширювалася для роботодавців, які працевлаштували та облаштували робоче місце для особи з інвалідністю першої чи другої групи. Окрім того, тепер компенсацію можуть отримати самозайняті особи, фізичні особи-підприємці з інвалідністю, в тому числі і внаслідок війни. Отже, ветерани і ветеранки, які повертаються з військової служби до цивільного життя після поранень, зможуть отримати таку компенсацію, якщо бажатимуть відновити свій бізнес, започаткувати новий або розвивати вже діючий бізнес.
Також цими змінами розширено перелік засобів, які можна придбати та отримати компенсацію. Додано технічні засоби, програмне забезпечення та послуги з перекладу з на українську жестову мову як офлайн, так і онлайн. Змінився строк подачі заяв на отримання цієї компенсації з дев'яноста днів до ста вісімдесяти днів з дня працевлаштування людини з інвалідністю або повернення ветерана і ветеранки на своє робоче місце і облаштування робочого місця. Граничний розмір компенсації становить сто двадцять тисяч гривень для компенсації за облаштоване робоче місце особи з інвалідністю першої групи, це п'ятнадцять мінімальних заробітних плат на день звернення, та вісімдесят тисяч гривень за облаштування робочого місця особи з інвалідністю другої групи. Внесені зміни до програми компенсації – це важливий крок вперед. Для того, щоб ветеранки і ветерани з інвалідністю мали можливість повернутися на свої робочі місця, які були заброньовані за ними на час несення служби, і отримати адаптовані, зручні, комфортні робочі місця. Це знак нашої гідності, вдячності ветеранам і ветеранкам за те, що вони захищали нас. Ця компенсація дає можливості ветеранам і ветеранкам для самореалізації та соціальної реабілітації. Щоб отримати компенсацію, роботодавцю необхідно або звернутися до служби зайнятості та подати відповідний пакет документів, або ж такий пакет документів подати онлайн через портал Дія чи електронну пошту із накладенням електронного цифрового підпису. Довідково хочу зауважити, що у дві тисячі двадцять п'ятому році послугами служби зайнятості скористалося чотирнадцять учасників бойових дій.
З них два вже працевлаштовано, дві особи беруть участь у суспільно корисних роботах, п'ять учасників бойових дій отримали ваучер на навчання і успішно навчаються. Шість учасників бойових дій мають статус безробітного на сьогодні і продовжують отримувати послуги служби зайнятості. Рокитнянський відділ служби зайнятості закликає роботодавців активно користуватися програмою облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю та створювати робочі місця комфортні і затишні для тих, хто цього потребує.
Детальніше на сайті Державної служби зайнятості. Посилання на вашому екрані. У Рокитнянській селищній територіальній громаді за адресою вулиця Незалежності, два, селище Рокитне, продовжує працювати кабінет фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, де здійснюється послідовна взаємодія з ветеранами, демобілізованими військовими після їх повернення з фронту. Фахівець забезпечує індивідуальний супровід, первинне консультування та підтримку для інтеграції у цивільне життя. Послуги надаються ветеранам війни, демобілізованим особам, членам сім'ї загиблого, померлого ветерана війни, членам сім'ї загиблого, померлого захисника та загиблої, померлої захисниці України, постраждалим учасникам Революції Гідності, членам їх сім'ї, особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Якого плану ця допомога? Допомога інформаційного супроводу і підтримки, консультації щодо отримання статусів, пільг, послуг, проходження реабілітації, працевлаштування, започаткування власної справи тощо. Гарантовані конфіденційність, індивідуальний підхід та всебічна підтримка. За інформацією звертайтеся за телефоном нуль шістдесят сім шістсот п'ятдесят дев'ять сімдесят один сорок два, що на вашому екрані. На цьому випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» завершено. До нових зустрічей в ефірі.